І Нацбанк випустив монету до сімдесятип'ятиріччя області. Тираж двадцять тисяч екземплярів, номінал п'ять гривень. На аверсі монети зображені театр Кропивницького, символ атома, сіялка, колосся, соняшник і вежа Шухова, одна із двохсот башт, збудованих інженером по всьому світу. Вона знаходиться у місті Помічна Добровеличківського району. На реверсі герб області і вартість монети двадцять п'ять гривень. Придбати пам'ятний екземпляр можна в управлінні Нацбанку в області та у дистриб'юторів. Першими пам'ятну монету отримав губернатор Андрій Ніколаєнко.
Андрій Іванович, я вам дарую від імені Національного банку України цю монетку.
Щиро дякую, Віктор.
Зовнішнє коло монети виготовлено із сплаву міді і нікелю сріблястого кольору. Внутрішнє коло виготовлено з використанням так званого сплаву нордіку. Тираж монети складає двадцять тисяч штук. Сьогодні вперше монета випущена в обіг, і я думаю, що в Україні навіть ніхто її в руках не тримав.